Україно! Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Скріпи мій дух! Скріпи мій дух! Загартуй волю! Загартуй волю! У серці замешкай моєму! У серці замешкай моєму! І зрости мене до ясних чинів! І зрости мене до ясних чинів! У тих чинах хай знайду я смерть! У тих чинах хай знайду я смерть! Солодку смерть в муках за тебе! Солодку смерть в муках за тебе! І розплинуся в тобі я! І розплинуся в тобі я! І вічно житиму в тобі! І вічно житиму в тобі! Відвічна Україна! Відвічна Україна! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Помолитися!
На жаль, війна забирає найкраще. Я хочу виразити від себе особисто, від всього колективу співчуття родині, Євгенія, вам, Софійці, Богдану. Вибачте, що, на жаль, не змогли вберегти Дмитра, але у кожного було таке завдання. Він дійсно був зірцем, він був практично невід'ємною часткою новоствореного підрозділу, в який вступив він добровільно на правах ротації, гідно ніс службу по відсічі ворога рівно 7 місяців першого заходу батальйону на лінію бойового зіткнення. Дмитро виявив бажання, він знайшов себе там, виявив бажання продовжити службу в батальйоні, тому що він, хлопці, любив цей колектив, я знаю, ви для нього були як друга рідна. Слава героям! Прийміть, будь ласка, це
Чужі люди, Виберуть ми.
Прийміть співчуття від себе особисто, від цього угруповання. Зараз нема тих слів, щоб висловити вам, батькам Дмитра, подяку за ті вчинки, той вчинок, який він зробив. Немає зараз меж між Збройними силами, між Національною гвардією, Національною поліцією. Всі чоловіки і жінки захищають рідну батьківщину, але те, що він зробив до того часу, є дійсно прикладом, як багатьох прикладів взагалі всіх чоловіків, які боронять нашу Донеччину.
Вручається дружині загиблого Дмитра Манжина Євгенії Манжиновій.
Бажаю тяжкого нагорода должна заключатися.
Нагороду вручає бригадний генерал Сергій Сірченко.
Ми не були особисто знайомі з Дмитром, але поспілкувавшись з Рустемом, з командиром, я зрозумів, що це була не просто людина, це був талановитий поліцейський, душа компанії, людину, на яку рівнялися, підтримували. Дмитро був людиною з великої літери. Те, що він прийняв для себе рішення, особисте рішення піти в піхоту, це каже про його чоловічі, патріотичні такі відчуття. Загинув вже як справжній бойовий офіцер.
Герой української нації тричі! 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 Пам'ятаємо!
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?